Брати і сестри, чому-то мені поклалося на серце ще сьогодні поговорити на тему, яку не так давно, декілька місяців, можливо, я якось піднімав в церкві, але ще один раз зачепити цю саму тематику. Є таке поняття спокуса. Що ж воно таке, це спокуса? Як з ним боротися, з тою спокусою? Досить часто, коли я кажу слово спокуса, то старші люди відразу думають про молодь. Ну, в них багато спокус. Але давайте будемо чесними, відвертими, у житті кожної людини є маса спокус, правда? Чи, можливо, хтось є тут на цьому місці, хто в своєму житті ніколи не переживав жодної спокуси? Чи є такі? Немає, виявляється, немає. Давайте я вгадаю, навіть сьогодні багатьом прийшлося пережити якусь спокусу. Навіть сьогодні, в недільний день, ви їхали на зібрання і прийшлося пережити якусь спокусу. Брати мої сестри, на превеликий жаль, ми з вами живемо в недосконалому світі. Більше тому, є такий термін уже в християнстві, він все більше і більше утверджується, ми живемо в ворожому світі, в ворожому до людини світі, де з усіх сторін людину намагають перетворити у щось таке середнє, між подобою Божою, ну і повним занепадом уже людської гідності, у щось середнє. Але ми із вами, знаючи живого Бога, знаходимося в безкінечній і постійній боротьбі. І нікуди від цього, брати мої сестри, ми не дінемося. Я навіть не знаю, який приклад навести, але для того, щоб підняти щось у своїх руках, нам потрібно примінити силу. Ну, до прикладу, ось я тримаю мікрофон оцей. І щоб його тримати, ну, не так багато зусиль, але потрібно приміняти ці зусилля. І так чи інакше може пройти декілька годин, і я відчую, що моя рука трошки вже втомилася від тримання оцього простого мікрофону. Але для того, щоб підняти щось важче, потрібно примінити більші зусилля, правда? І ось до чого я веду. Нам з вами, як християни, потрібно навчитися одної простої речі. Вона, ось про що говориться річ. Чим більша спокуса, тим більше ми повинні мати силу і просто її підняти. І все. І все. Коли ви берете на руки дитину, чи виникало у вас бажання Кинути її. Я думаю, у нормальної людини такого бажання не може виникнути. І навіть якщо потрібно перейти якусь важку частину дороги, і ви несете дитину на руках, і вам уже виглядає так, що вже не, не можна нести, вже настільки важко, що ви робите? Ви все одно зосереджуєте зусилля, напружуєте свої сили і йдете далі. Чого? Бо у вас на руках найвища цінність, яку Господь подарував. І ви йдете далі. Брати мої сестри, ось коли ми з вами, мені видається, зараз я вже всю проповідь скажу. Ось коли ми з вами зрозуміємо, що те, що Бог нам приготовив для нас, є найвищою цінністю, у нас буде сила здолати всякі спокуси. Розумієте, про що я? У нас буде сила здолати всякі спокуси. Більше того, Господь пообіцяв, що Він буде з нами завжди. Амінь. Він буде з нами завжди. І так, перше, на що хотілося б звернути увагу. Брати мої сестри, давайте відкриємо післання апостола Якова, перший розділ, дванадцятий вірш. Написано так. Блаженна людина, яка витерпить спокусу, тому що, будучи вірною, прийме вінець життя, якого обіцяв Бог тим, хто любить Його. Блаженна людина, я ще раз читаю, яка витерпить спокусу, тому що, будучи вірною, прийме вінець життя, якого обіцяв Бог тим, хто любить Його. Яка людина є блаженною? От яка людина є блаженною? Згідно цього тексту, яка витерпить спокусу. Яка витерпить спокусу. Яка буде приміняти адекватну кількість зусиль, щоби перейти оту спокусу, яка нас спіткала. Ну, я ще раз повернусь до того, що почав. Досить часто, коли слово «спокуса» звучить, думають про молодь. Але, брати і сестри, давайте ми подумаємо про свій власний характер, Скільки там є спокус для нас в нашому ж характері. Про які-то цінності, ну і багато інших речей. Скільки там є різних спокус. І саме найважче, напевно, боротися це з самим собою. З самим собою найважче боротися. І Біблія каже, що та людина буде блаженною, яка витерпить спокусу. І ви задасте мені питання, а як же витерпіти спокусу? Знаєте, не можу я вам відповісти на це питання аж настільки, щоб ви пішли з цього місця і всі спокуси просто здолали і нічого в житті ніколи не траплялося би. Але тим не менше, деякі моменти хотілося би сьогодні підкреслити. Ну, власне кажучи, коли Олексій переді мною проповідував про хрещення або про цей глибинний зміст хрещення, він сказав одну достатньо серйозну річ, що Господь Ісус Христос через своє хрещення, у нього не було гріха, не було потреби, щоб каятися в гріхові, і своїм хрещенням Він якби продемонстрував, що Він ототожнив себе з людством. Ми, коли приймаємо хрещення, ми демонструємо, що ми ототожнюємо себе з нашим Господом. Але подумайте одну річ. Коли Господь зійшов на землю, Він справді відклав свою божественну природу, тобто цю всесильність, щоби бути як людина, тобто Він спустився на такий низький рівень, на який ми з вами здатні піднятися. Ну, що я маю на увазі? Він став як людина, тобто одягнувся в тіло людське, але дух його був живий і мав здатність спільності з Всевишнім. Коли ми з вами каємося, що відбувається? Тіло наше не змінюється, але дух наш оживає, щоб мати здатність і спільність з нашим Господом. Тобто на той рівень, на який Ісус опустився, то при покаянні Господь на той рівень нас піднімає. І іншими словами, ось тут, перебуваючи постійно на цьому рівні, у нас появляється здатність протистояти усім гріховним бажанням.
Якщо людина не підніметься на цей рівень, простіше кажучи, якщо не буде щирого покаяння і ототожнення себе з Богом, у людини немає здатності перемагати спокуси, здатності саме маю на увазі від Бога. Тому від того, наскільки ми глибоко поєднаємося з нашим Богом, буде залежати напряму, скільки я буду мати сили, щоб ту спокусу долати. Це як спортсмени, які піднімають, наприклад, там, ну, якісь важкі там, гантелі чи ну, штангу, ось, щось таке важке, гирю якусь витягує він. Коли вона легка, йому треба менше зусиль, коли важка, треба більше зусиль. Але він концентрує ці зусилля достатні, щоб це підняти. Брати мої сестри, я вірю в те, що Господь ніколи в житті нашому не допустить спокуси більше, ніж ми можемо підняти. Бо так написано в Слові Божому, правда? Але якщо щось видається нам, що це більше наших зусиль, то що тоді ми повинні розуміти? В тому, що більше наших зусиль, в обов'язковому порядку прийде Бог, щоб допомогти. Обов'язково прийде Бог, щоб допомогти. І коли Він приходить, Він нам допомагає. Но наскільки я поєднаюся з моїм Богом, настільки буде у мене цієї духовної сили протистояти усяким спокусам. Дуже хорошим прикладом тут так само є Ісус Христос. І те, що Олексій говорив переді мною, в принципі, я мав на увазі і хотів якби цю частинку підкреслити, але він випередив мене. Ось. Коли Ісус Христос був втомлений і не зміг, казалося б, уже перенести оті всі випробування, то написано, ангели прийшли і що зробили? Укріпили Його. Я маю на увазі Гефсиманію. Ангели прийшли і укріпили Його. І після того, як його відвідали ангели, складається враження, абсолютно спокійно все пройшло далі. Маю на увазі внутрі, в серці Ісуса Христа. Абсолютно спокійно Він пішов на хрест. Хоча був в великій боротьбі. Но прийнявши рішення, я більш глибоко буду ототожнювати себе з моїм Отцем. Я не піддамся. Я візьму в руки і буду вижимати оцю спокусу.
Скільки мене вистачить сил? Ось тут підключається Господь. І ми інколи такі ситуації піднімаємо, що потім, коли проходить час, дивимося назад, і аж тоді стає страшно, невже ми це пройшли? Але Бог був з нами. І ми точно знаємо, що в цьому випадку точно Бог був з нами. Амінь. Слава Ісусу! Тому перший момент – глибина нашого ототожнення з Богом. Другий момент, на що хотілося би звернути увагу, це глибина пізнання чи довіри Богові. Абсолютно досконалих людей не існує. І ті люди, які називалися мужами Божими, у своєму житті не раз переживали якісь потрясіння і навіть, можна сказати, катастрофи. Давайте згадаємо життя Давида. Пережив він. Пережив. І спокуси, і падіння, і все, що траплялося в житті його, багато він пережив. І разом з тим, всьому тому, що він пережив, я ще раз нагадаю, були і падіння. Але що його відрізняло від усіх тих, хто були навколо нього? Його відрізняло бажання пізнавати Бога. Пригадуйте його псалом. «З раннього ранку шукаю лиця Твого» і так далі. Іншими словами, він бажав пізнавати Бога. І оце бажання пізнавати Бога давало йому унікальний досвід взаємин з Богом. Це як певні віхи, які були поставлені в його житті, на які він оглядався і бачив, що Бог його береже. І це давало йому таку віру, внутрішню силу, таку віру, що коли перед ним став Голіаф, у нього не було проблеми вийти і боротися з ним. Розумієте? Внутрішню віру в нього була така глибока через оці переживання і пізнання Бога. Брати мої сестри, це як почуття навиком, казав апостол Павло. Тобто є речі, які ми з вами долаємо, тому що прикладаємо зусиль, а є речі, які ми долаємо, навіть не задумуючись, скільки ми там зусиль приклали чи не приклали. Хто із нас сидить і міряє, скільки я зусиль прикладаю, щоб там, ну, поїсти, там попити води. Це те, що якось воно само собою. Правда?
І досить часто, маючи хороші взаємини з Богом, ми проходимо ті спокуси, і хтось на них падає, а ми як ніби само собою раз і пройшли. Від чого це залежить? Це залежить від того, наскільки ми пізнаємо нашого Бога. І ми починаємо по-особливому цінувати взаємини з Богом, і тому не хочемо міняти свої взаємини з Богом на якісь тимчасові задоволення. Згадайте притчу про блудного сина. Коли він отримав той негативний досвід, і в нього був позитивний досвід взаємин з батьком своїм, а потім, пригадайте, він забрав свою частину, пішов, простратив, ну, як це буває. І там він згадав, у нього був цей досвід взаємин з батьком, розумієте? І він що? Згадав його. Я думаю, у своєму житті на майбутнє у нього швидше всього думки більше не виникало би подібної знову піти. Він згадав. Недаремно Слові Божому написано, що милості Господні ми повинні що? Пам'ятати. Пам'ятати. Людина, яка не пам'ятає милості Божі і не бере уроки із минулого життя і не пам'ятає Божі милості, я повторююся, вона себе наражає на те, щоб знову повторити ту саму ситуацію, яку вже пройшов. Тому нам треба пам'ятати милості Божі, нам треба пам'ятати оті уроки, які Господь для нас в житті приносить. Це друге. Третє. Знаєте, третій момент, як для мене він є дуже важливим, але як ми його зрозуміємо? Смирення перед Богом. Смирення перед Богом. Коли чоловіки збираються разом і розмовляють про рибалку, п'ятдесят відсотків того, що вони говорять, зазвичай не було. Ну, перебільшення таке в них є. Отаку рибу піймав. Десь я чув історію, каже, один любив показати, яку рибу піймав, хоч він її не піймав. Йому зв'язали руки, а він каже, таку рибу піймав, що голова отака. От все одно вихід знайшов, да? Смирення – це правдивість насправді.
Ми інколи назбируємо щось в своє життя. Назбируємо, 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 а потім нести не можемо. І боремося, і боремося. Смирення заключає в тім, що коли я пройшов якусь спокусу і отримав досвід, не тримайте все це в своєму розумі, голові, о, як мені було важко і тому подібне. Знаєте, навчимось бути переможцями. А логіка переможця така: я здолав, я пройшов і я щасливий. Розумієте? І я щасливий, я здолав, я пройшов і я щасливий. А другий каже, я пройшов, я здолав, і на що воно мені потрібно було, і я нещасний, і знову туди влазить, і знову туди влазить. І він оті гирі бере собі в руки. Я не раз бачив людей, яким подобається розповідати про страждання. Вони так страждають, страждають, страждають. І вони від цього якесь задоволення отримують. Але так навчившись мислити, в кінцевому результаті вони навіть не можуть собі уявити, що є щось, від чого можна радуватись. І що виникає тоді? Людина живе в тому негативному своєму світі, і якщо немає вже нічого негативного наперед, треба придумати те негативне. Пригадуєте, колись я розповідав, що підслухав розмову двох жінок. На пляжі це було. Ну, що ж на пляжі робити, як не сусідів підслухувати? Лежиш там, як тюлень. Сонце пече. Ну, ладно, це така справа. А... І ось одна жінка розповідає, що в неї чоловік поганий. І справді, по тому, що вона розповідала, ну, негарно себе вів. А друга, щоб підтримати розмову, ну, треба ж підтримати дух розмови, починає розповідати те, що в неї чоловік поганий. І вона розповідала, я не міг второпати, в чим погано. Купив квиток, дав гроші, передзвонював. Казав, чи ти ще не всі потратили, якщо треба, я переведу на пошту. І це намагалося бути подано в негативному світлі. Я сидів і не міг второпати, в чим суть. І вони так обсмоктували своїх чоловіків, які вони злі. Брати мої сестри, людина створила собі атмосферу і з неї вийти не хоче. Ось так вона живе. І в неї постійно боротьба. І дехто сказав, християнська дорога – це дорога боротьби. Сто відсотків, брати мої сестри. Навіть то, що ми з вами ось ідемо, ось я йду по сцені, це теж боротьба, тільки до якої я звик і вже не сприймаю це як боротьбу.
Я просто йду. Втомився, перепочив і далі йду. А хтось це сприймає як боротьба. Но послухайте, коли я перестану йти, це вже нещастя, правда? Це вже нещастя. Це вже біда, коли я перестану йти. Казав один старший чоловік, каже, я кажу, вам так важко ходити. Він каже, поки я можу йти, я буду йти. Якщо не зможу йти, я буду лізти як краб, але я не буду зупинятися, бо в цьому сенс життя. І він мав на увазі свої хворі ноги. Бо каже, зупинюся, сяду, і то вже все буде. Я буду боротися. Розумієте, про що? Брати мої сестри, ось тут зміст смирення перед Богом. Я пройшов ситуацію, смиренно її прийняв і пішов далі. Згадаймо, до прикладу, ту саму Марію, яка прийняла те, що трапилося в її житті, народження Ісуса Христа, Сина Божого, де вона сказала, нехай буде по слову Твоєму, це смирення було її. Згадайте, ну, вже таку крайню ситуацію, яка трапилася і описана в Біблії Йова. Він смиренно прийняв те, що трапилося, але коли воно пройшло, оте, що трапилося, він далі почав жити так, як повинен був жити. Нам треба навчитися бути смиренними. Но смирення – це не тримати себе в негативному світлі чи світі. Смирення – це завжди... Знаєте, у Біблії більше написано «радійте», ніж «сумуйте». Більше написано. Здолали спокусу. Ми радуємося і йдемо вперед. Це нова віха, яку ми здолали, це наш досвід. І ми щасливі йдемо вперед. Знаєте, ще багато залежить від того, наскільки ми будемо відкриті перед Богом. Наскільки ми відкриті перед Богом. Сам Ісус Христос, про що вже я говорив на Голгофському, верніше в Гефсиманії ще, був настільки відкритий перед Богом, що сказав слова: Боже, якщо передати простою мовою, звучало воно приблизно так: мені важко. Я на грані можливого того, що я зараз переношу. Мені важко. Нехай мине мене ця чаша. Але далі слова звучать так: но не моя, а твоя воля нехай буде. Далі він приймає рішення, ну я пройду цю дорогу. І тут написано, що прийшли ангели Божі і укріпили те, що я згадував. Брати мої сестри, нам не варто бути закритими перед Богом. Нам варто бути відкритими перед Богом, не боятися, не соромитися. Ось так, як діти Його, прийти і смиренно сказати: Господи, терплю, терпець увірвається.
Важко. Я приймаю рішення йти далі. Але ти мені допоможи. Але ти мене благослови. Оце називається, до речі, так само смирінням. Оце називається відкритістю перед Богом. Навіть більше того скажу, коли ми із вами виявляємо потреби один одного і молимося один за одного, це так само є відкритість перед Богом. Це так само. І ми молимося один за одного, і Господь відповідає. Господь відповідає. І ми здолаємо оці спокуси. Ми здолаємо, брати мої і сестри, у всі ці спокуси. І ми пройдемо. Ми з вами на дорозі не до якихось там земних благ. Ми з вами на дорозі до вічності. До... З нашим Господом, маю на увазі Ісусом Христом. Ось туди ми йдемо. І ота ціль, яка перед нами, спільність з нашим Господом Ісусом Христом, нехай нас надихає. І давайте ми її не будемо втрачати свого виду, свого погляду. Оця ціль, яка є перед нами. Правда, коли перед нами є якась серйозна ціль, ми досить часто готові пройти набагато більше проблемних моментів, щоб її досягнути. Хай Бог нам допоможе в цьому. Тому, коли прийде спокуса в наше життя, не будемо падати у відчай, а будемо розуміти, що і з нашими братами колись, апостолами це траплялося, з усіма нашими попередниками, і скільки Господь продовжить життя в цьому світі, стільки це буде траплятися. І наше завдання з вами – зібрати зусилля ось так, всі свої, і йти вперед. І там, де не вистачатиме наших сил, там буде Господь з нами. Амінь. Помолимося.